Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі. Це Батальйон Безпілотних Систем 110-ї окремої механізованої бригади. І сьогодні ми знайомимося з черговим нашим FPV-екіпажем. Це екіпаж ЗЕЛЕНОГО. Зелений, Немо, Тігр. Зелений у нас старшої групи, Немо у нас оператор Мавіка, Тігр у нас сапер. Розкажіть трошки про себе в двох словах.
Я зелений, старшої групи, оператор, ну, тобто пілот самого дрону. В теорії відповідаю в загальному повністю за весь екіпаж і повністю за злагодження, за роботу екіпажу. Ну, але як основне, типу, моя діяльність, типу, це керування FPV, ну, там, наземка.
Я Немо, я штурман, оператор Мавіка, як ти сказав. Штурман, да. Моя задача довести пілота, дати йому картинку, щоб він зміг зайти, куди має. Це саме моя робота.
Я тигр, я сапер, споряджаю FPV дрон зарядом. Ну, в принципі, все.
І батарейка.
<laughs> І батарейки.
Сразу можу сказати комплімент, що сапер хороший, особливо якщо живий. То, походу, ти хороший сапер.
Да. Бо ще поки що в нас в батальйоні запасних не видають.
Як давно ви зібрались в одну команду?
З грудня, да?
Та де?
З грудня ми працювати почали.
Ну, на бойові вже конкретно як команда іменно на бойові, ми почали виїжджати з грудня. А, типу, як стажуватися, типу, стажувалися завжди, ну, кожен окремо, їздили з різними групами, та як і всі вчаться. Але, ну, по факту ми команда іменно нових були. У нас всі прийшли, от ми з Немо прийшли там з різницею буквально в пару днів в батальйон. Тир теж, ну, там тиждень-два, тобто різниці. І, ну, так вийшло, що нас...
Де ви до цього служили?
Я в 58-й бригаді, 15-й окремий батальйон.
Я з гражданки. Да, з універа прямо сюди.
407-му з піхоти.
407.
Отак у нас і вийшло, що нас от як поставили разом, і ми як з першого виїзду разом почали їздити, так от до зараз, то вже скільки, 7-8 місяців.
Да, друг друга ще не побивав.
Поки що.
Ну, вже хочете.
Поки що, ну, да, були моменти.
Ну так.
В принципі, до 24 на 7 разом.
Так.
Да, тут.
На виїзді разом, живемо разом.
То вже від бажаю здоров'я перейшло.
То вже не доброго ранку, а починається вже встаєш і не доброго ранку, а встаєш таке, а знов ти.
Да.
Ну.
Зелений, чого в тебе такий позивний? Це із-за кольору броніка, чи може із-за молодості, чи може просто всегда свіжий?
Та не, все, ну, максимально банально, це від прізвища. Зі срочки як пішло, тобто в мене зі строкової служби не мінявся позивний.
Що в тебе такий позивний?
Це цікава історія. На БЗВП в Десні була така яма з водою, метра так півтора. Знаєш, така, і накрита дошками. І в якийсь момент Вода почала виливатися наверх, і дошок видно не було. Ну, я і наступив на ті дошки. І отак от ліг по груди. І це був день, коли видавали форму. Це зранку її видали, і в обід я отак провалився. Дякую, сержант-турист, за гарний позивний.
Тігр, ти.
Ну, також на навчаннях любив підкрадатись ззаді тихенько <laughs> і накидатися на хлопців, лякати.
Він і час любить.
Да. І так же ж хлопці дали такий позивний.
Тір, кажуть, ти до війни був комбайнером. Як із полів перейшов взагалі в FPV?
Неправильно кажеш, оператор комбайну.
Оператор комбайну. Це правда, що ти був комбайнером?
Так, я тракторист-машиніст СГ виробництва, 15 років стажу. Ну, зразу ж, як мобілізували, там, 2 роки піхоти, потім потрапив сюди, тут обучили, все мені подобається.
А чого ти, кстати, не міхвод? Це інтересне питання.
О,
Був я з усіма документами, не знаю, чи я не попав. Тобто з усіма категорії відкриті, чи я не попав туди, не знаю.
Ну, ти щас сказали, зараз попадеш.
Угу.
<laughs>
Зараз вирізаємо.
Хто страшніший, бур'ян, мінне поле чи зелений з пультом? <laughs> Під час роботи.
Я вважаю, що мінне поле. Мінне поле, да.
Ми просто...
Немо, що ти відчуваєш, коли чуєш від зеленого де сигнал? Де відео?
Кажу, нема. Ні, ну стараюсь вирішити проблему.
Як у вас виглядає типовий виліт? Вам дали ціль?
Ну, у нас зараз вже настільки от злагоджено, що тобто навіть якщо нічний виліт, наприклад, хлопці там от хтось один чергує, хтось відпочиває. Буває, наприклад, коли от я чергую, кажуть виліт, я ще не встигаю навіть сказати черговому плюс, тигра вже в бліндажі нема. Все, він вже рацію взяв, фонарик, він вже за дроном повалив. Вони зараз настільки от швидко виставляють МАВІК і дрон, я банально, ну, я не встигаю повністю включити обладнання. Вони вже вертаються, Немо сів вже сидить, тако дивиться на мене, а в мене ще наземка запускається. Я бачу на наземці, тобто, що в мене появляється картинка, я тигру в рацію говорю, хвилина там півтори, і ми в повітрі.
Хто більше всього кіпішує під час роботи?
Немо.
Чого? Як?
Не знаю, я просто нервовий такий чувак.
Як це проявляється?
Емоційний дуже.
Емоційний, да, от правильно.
Да.
Кричиш?
Да.
В нього, ну, нема відео,
Так, знаєш, вспихиває.
нема... Все, не хочу.
Я щось думав, що тігр вас там строє.
Ні, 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 тігр самий спокійний у нас.
Ні. Коли вони починають гризтися, я стараюсь не лізти, поки от їм треба дати хвилин 5-10, вони мусять пересваритися, перекричатися, переобзиватися. Причому, ну, то був один такий випадок, коли вони так кричали, я просто переживав, що вже не почули. Ну, то от настільки вони емоційно. Я 5 хвилин.
Так а за що зчепилися?
Та ну, завжди.
Тому що дрон не біндиться, у мене частота в ретрику одна, а у нього дрон інший. І ми друг на друга кричимо.
Того блочок з одною частотою, в того там за метрів 10 дрон з другою частотою, <laughs> і воно у них не біндиться.
Чи є якісь у вас бойові прикмети, що ви кожного разу обов'язково це повторюєте або робите? Да, які?
Це перед роботою. Останній магазин обов'язково латешечку випити.
Гарячий.
От зараз жара 35, там плюс, він, якщо не вип'є гарячої латешки, ну, він їде злий, як собака.
<laughs>
То вже не тир, то в натурі от їде злий, як собака, він все без настрою приїжджає, все йому не так, дрони криво лежать, там не так застелено, не, ну, сітка не так натягнута, не так подивився на нього, вип'є латешечки, котик.
І сміна нормально проходить.
Та ж.
Тігр, ти відповідаєш за вибухівку. Як ти взагалі вибираєш на якусь ціль вибухівку?
Можна сказати, так уже більш всього по опиту. Ми так вже майже буде скоро рік, розуміємо, як працює один або інший снаряд.
Угу. Як тобі взагалі перехід з піхоти до такого високотехнічного підрозділу, як наш?
Ну, зразу було страшно, то що, ну, що в піхоті? <laughs> Копай та відстрілюйся. <laughs> А тут вся ця електроніка туди-сюди, а тоді нічого страшного, почали навчати. Ну, дещо дається важче, дещо чи взагалі не розумієш, дивишся на нього, як баран на нові ворота. Ну.
Чи був якийсь колись фейл, що щось пішло не так або не туди, але по ітогу все вийшло нормально?
В принципі, був такий випадок, що зробили занадто велику вибухівку і просто не витяг
Угу.
А ти пам'ятаєш великий чи фугас?
її дрон. То ми були в бліндажі, бабах був хороший.
Богомол.
В доті даже ми були.
Зелений, ти пам'ятаєш свій перший виліт? Тряслись руки.
Тут <laughs> руки, та я цілий трясся. Не один навіть виліт, а перші тижні, всі вильоти, кожен виліт, руки тряслися. От момент, коли ти вже підлітаєш до цілі і розумієш, тобі треба заходити. І тут ти розумієш, що от там то, що вчили, там, наприклад, на курсах вчать, там скоро залетіти, скоро літати, воно взагалі мені не знадобилось. Коли треба дуже помало, там, акуратно зайти на ціль в якесь вікно, там, чи в підвал акуратно зайти, от тут там все трясеться, там трясеться не то, що руки, там ти весь трясешся, тому що ти от, ну, настільки вже зосереджуєшся, що просто капець. І тоді яка, то не один виліт, ну тиждень, якщо не два, от кожен виліт ти от переживаєш, тому що, ну, дійсно треба там акуратно, делікатно зайти, а тут, ну, долетіти багато місця, все супер, спокійно собі долітаєш, а вже сама ціль, а ще якщо там якісь гілочки, якісь перешкоди, і ти такий, блін.
Шукали в складі. І це між комнатами він літає. Я сидю ззаді, він да, на оптиці.
Да.
Він сидить в очках, я сидю ззаді, дивлюсь на екран, і я не дихав, я починаю з ним летіти.
Ти знаєш, там відоса хвилини на 6,
<laughs> Це страшне.
5, 5,5.
іменно 5-6, да, бо то по самому ангару. І в бліндажі тишина.
Між комнатами, між цим.
Я просто от коли вже в мене і леска закінчилась, і батка сіла, вже, ну, все, відпрацювали, і я чую тільки за спиною. <laughs> А я такий, та я не дихав.
<laughs> Що ви відчуваєте при заході на ціль, коли вже от, ну, все, ти вже от, які відчуття?
Ні, ну якщо ціль вражена, то це задоволення.
Це вже після, а в момент, коли от, треба заходити, все, от, зараз. От.
Просто от момент, всі затамовують подих. Типу, ну, я в окулярах зосереджений, типу, цей. Просто гробова тишина, типу. Всі завмирають, оцих пів там секунд, нехай там 10 чи скільки, поки заходиш, всі завмирають, відпрацював, ну, удачно, там, о, все, супер емоції.
Тримати ретранслятор — це звучить нудно. Але ти буквально, ну, типа, своїми очима керуєш польотом. Розкажи трошки про це.
Ні, робота цікава. Просто, як правильно сказати, мене як навчали, то штурман, в принципі, не просто тримає ретранслятор. Я маю зробити так, щоб у нього було відео, щоб він знав, куди долетіти, довести його по карті. І в цей сам момент мультизадачності цікаво.
Тож я і прошу тебе про це розказати, тому що
Типу, коли в нас ще, ну, ми не були екіпажем, тільки вчилися, показували, тобто всім показували повністю роботу кожного члена екіпажу. Я подивився на це все, я сказав, що ну, <laughs> я точно не буду то робити, тому що
Бо у нього топографічний кретинізм, він в двох посадках теряється.
зато коли сам лечу, типу, да, от зараз я сам лечу і мен там цей, а от тоді, та й ну, плюс там мультизадачність, типу, ну, тримати ретрік.
я теж.
Добре тримати ретрік, от, типу, летимо туди. Буває таке банально, що чи вітер, чи там FPV-шку трошки може зносити. Відповідно, вже так само, якщо не дивитися, то я вилітаю з зони дії самого ретранслятора, і в мене вже починає відсипатись відео. Треба за тим дивитися. Плюс неодноразово було, що ми один раз летіли, в нас поки ми летіли, ми 3 рази міняли ціль. Тобто і міняли ціль не то, що там от в тому напрямку, в нас було там, ми летіли образно на південь, ми пролетіли там кілометра 3, і нам вже кажуть, все супер, давайте на північ.
В другу сторону.
Та, і тобто, і ти наново, ти мусиш вбити кори. Тобто, ну, я в окулярах, якщо лечу, там, наприклад, ще цей, мені важко там буває, да, я можу зняти, сам вбити кори. Але якщо, от, наприклад, бувають такі, що от випадки, що не можу я зняти, тому що там вітер чи ще щось, і мені от, ну, я зніму окуляри, буду водити кори, в мене FPV-шка просто впаде. Тоді вже, тобто, ну, по-любому мусить все.
Ні, ну це дякую черговим, вони хоч напрямок кажуть, куди летіти, а потім вже можна вести кори і вже точніше подивитись, куди.
Так, тобто, вже а так, ну, <laughs> робота штурмана, тобто тримати ретрік, Не просто там доповісти, що ми на цілі цей, тобто діалог з черговим йде на протязі польоту, тобто може щось змінитися, може ціль переміститися, може змінитися ціль. Може там якась ситуація статися, що там треба зачекати, треба цей, тобто то не просто тримаєш ретрік, там роботи хватає.
Зелений, якщо б твій дрон міг говорити, що би він після кожного ураження тобі би казав?
Можна і ліпше.
<laughs>
Коли не попав, мінус 20.
Нормально, да. Да, мінус 20.
Немо, якщо би в тебе був шанс поміняти МАВІК на якийсь інший там бойовий борт, ти би погодився?
У мене МАВІК теж бойовий. <laughs> Шрам ловив колись. І в тігра такі є тут.
Тігр, якщо б твій дрон був комбайном, що би він збирав?
Так, напевно, думаю, всі культури, які б достав би.
Що для вас означає служити саме в нашому батальйоні?
Якщо порівнювати, наприклад, з минулим моїм підрозділом, то от коли я вже попав сюди, іменно в FPV, я тут відчуваю просто, що я приношу якийсь вклад, тобто я відчуваю свою корисність в ЗСУ. Батальйон повністю забезпечує всім, щоб полегшити мені ту роботу.
На те, щоб ти, як пілот, успішно долетів, працює, ну, багато людей, правильно?
Я не просто багато людей, я б навіть сказав, тут весь батальйон на то працює. І причому, ну, просто кожен вносить свій вклад. Хто б то не був, просто кожен робить свою роботу і, відповідно, я не роблю зайвого. Тобто я роблю то, що я маю робити. Дуже мені подобається, як все організовано.
Ну, розуміння того, що, допустим, одна група FPV, 3 чоловіка, да? Вона більше, як сказати правильно, ну, там, участок закриває, допустим, чим ті навіть 3 піхотинця взяти.
Тут ніхто не знецінює піхоту, тобто то просто в тому плані, що в нас все є для того, щоб закрити більшу ділянку фронту.
Ну, в принципі, я сам з піхоти, то я розумію, що зараз тут я один більше роблю, ну, більше толку з мене, чим там, допустим, десь.
У нас є можливість не дати супротивнику дойти до нашої піхоти.
Це знаєш, Гашек правильно казав в своєму інтерв'ю, що типа, ми не рахуємо, скільки пів ми вбили, ми рахуємо, скільки життів ми зберегли наших.
Кажу, хлопці, давайте швидко, кажу, бо там пізда. Кажу, треба працювати. Ми вилітаємо, швидко долітаємо, і як я вже потім дивився після розвідки, наш живий, скажімо так, а ворог був вбитий. І коли ти це бачиш, що дійсно твій екіпаж зміг допомогти нашому, ну, це багато варто особисто для мене. Для мене більш цікаво, скільки ми захистили наших, ніж знищили ворога.
Були у вас такі випадки, коли щось сталося, На той момент було страшно, а потім вдома ви вже це обговорюєте, і це смішно.
Стандартні історії, то коли спалили позицію, і тоді починає летіти все. Скиди, FPV-шки, міномет, летить все. І то навіть не то, що вдома, то вже було смішно, коли нас одну позицію спалили, причому спалили нас випадково. Було трохи стрьомно, тому що і вийти не можеш нормально по рації з бліндажа, тому що, ну, треба вийти з бліндажа, воно Мавік нон-стопом отак катається. Старлінк перебило, типу, ну, без зв'язку, можна сказати. Ну, але вийшли по рації, і все, і смішно вже стало тоді, коли нас приїхав евак забрав, акушер тоді нас забирав хамером. Нас спасло то, що в нього дуже класний РЕБ на хамері був. Тому що просто Мавік не зміг підлетіти.
І сидить папір за мавіком і плаче.
Та, а ми бігаємо.
Лох.
Тоді ще було смішно навіть не то, а то, тобто, ну, ми вже вроді би загрузилися. Тобто позабирали максимум, що можна забрати, обладнання. У мене навіть фотки були, як, ну, що в нас там виносуха покоцалась уламками, Старлінк покоцаний. Було смішно.
Ходять слухи, що Тігр хотів з ПГшкою сам до танка бігти.
Було.
Було діло.
Розкажіть.
Та то не один раз було.
Та ну обнагліли вже. <laughs> Понаїхали, блядь. Одна, ну, він замангали, друга, третя, я вже зелененьку, та я щас збігаю його, блядь, підпалю вручну. <laughs>
Ну, бо дійсно, вони зараз почали, ну, настільки замангалені приїжджають, що там не відразу зрозуміло, чи то танк, чи що то їде. Та.
Де їх майже
Ой, та щас
А зараз
нема.
поменшало техніки, рідко вони.
взагалі нема майже. Зараз, ну, рідко, от <laughs> крайній раз було.
Ну, і то вона як їде в один край, ми її.
Та, ну, от.
Що відчуваєш, коли не розрив?
Ой, це, ну, я зразу в голові, що я неправильно зробив. І беремо там по відео, дивимося, чи все підключив я. Ну, подивилися, все правильно. Хто знає, може при переїзду десь там всередині який обрив. Ну, не знаю.
Ну, тобто там.
Ну, дуже обидно, звісно, пілот старається, все, ну, а тут таке, не розрив.
В тебе бувало таке, що твій Мавік повертався після виліту з новим дизайном?
Да.
Да, розкажи.
Да, з відстріленим гімблом. Суміжники не знали, що так можна літати на FPV з ретриком. Вони подумали, вони на своїх чергових вийшли, спитали, чи наш Мавік, чи не наш. Ну, а вони ж не знали, що ми там поруч працюємо. Ну і вони прийняли рішення його збивати. А цей мені каже, повернись, подивись, звідки стріляють. У мене ж Мавік вниз дивиться все.
Чому гімбл пробитий?
Да, я повернувся і сразу в гімбл.
Да.
Президентська бригада.
Ми вилітаємо собі спокійно, та як завжди, чуємо стрілкотня. Ну і тигр видає фразу, а подивись, звідки стріляють.
Так я чую і бачу в камеру, як прилітають, просвістають. Тігр каже, подивись, я подивився.
Ну, тігру ж треба було знати, в яку сторону бігти. <laughs> Відтіля стріляє.
Да, ти вже все, ти за автомат, я зараз, зачекай.
А такі тобі другого слова не треба, щоб там схватити зброю, якщо що побіжати. Быстро.
Ну, завжди на поготові.
Що б ви хотіли побажати побратимам не тільки з нашого батальйону, а взагалі всі, хто на позиціях зараз?
Ну, щоб не унивали, кріпилися та пошвидше й перемоги.
Тримайтесь, хлопці.
Все так не буде.
Якби у вас зараз була можливість звернутися до всіх українців. В цілому, може, щось від себе на душі лежить таке, що би хотілося би сказати. Там.
Від себе, якщо чисто від себе, то війна не закінчилася. Я розумію, що є успіхи на якихось ділянках фронту, десь виходить навіть в контрнаступ піти. Просто щоб люди пам'ятали, що війна триває, і легше воно, ну, не стає, ворога менше не стає, навпаки, в рази більше. Хто б там що не говорив, в нас ворог не дурак, взагалі не дурак,
Далеко не дурак.
і проти нього воювати важко. Так що, ну, просто щоб не забували, що війна ще йде. Оберти не спали, вони тільки набираються.
Як бачите, бойова робота вона буває не тільки суперсерйозною, ще й буває драйвовою, веселою. І це нам показав екіпаж «Зеленого». Дякую, що дивилися. Ми з вами прощаємося до наступного відоса. Долучайтесь до наших соцмереж. Там є, думаю, багато відповідей на ваші запитання. Всім пока!